Які слова пишуться з великої букви? Цеглинку, думаємо, передивилися всі слова. Яке слово пишеться з великої букви?
Урок української мови другокласників починається із конструктора «Лего». Сьогодні ці цеглинки не для гри, а для інтегрованого навчання, розповідає вчителька Світлана Шевченко.
Діти шукають відповідь, і відповідно до цієї відповіді вони піднімають колір відповідний.
Восьмирічний Максим Лещенко каже, любить складати «Лего», тож таке навчання вважає цікавим.
Цеглинки можна собирати, там думати гарно.
Вчителька Світлана Шевченко додає, з такими іграми можна вчитися фантазуючи.
Ми працюємо. І діти фантазують, створюють різні об'єкти і міста майбутнього.
В іншому кабінеті дев'ятикласники теж конструюють на екрані комп'ютера, розповідає учень Дмитро Коваль. Далі моделі друкують на три де принтері, додає школяр.
Нас попросив вчитель з трудового навчання зробити предмети для того, щоб учні інших класів на цих предметах робили креслення.
Користуються створеними три де виробами й у позакласній роботі, розповідає вчитель з трудового навчання та керівник гончарного гуртка Григорій Блажко.
Ось, наприклад, у нас сова на три D принтері учні дев'ятого класу змоделювали, а на гурток передали нам, і вже учні гуртківці зробили повністю модель цієї ж сови.
Гурток з гончарства в гімназії діє два роки, додає пан Григорій. Під нього спеціально облаштували кабінет. Мають один електричний і два механічних гончарних круги.
Перші вироби, які це робляться у нас, ну ось тарілочки є із білої глини, з червоної глини, потім ми переходимо до випалювання, потім це йдеться до розпису Петраківського.
Між уроками та гуртками учні змагаються у техніці та спритності керування роботами, розповідає вчителька Інна Науменко.
Сьогодні у нас суперфінал от STEM турніру. В нас от два, три, вірніше, сьогодні такі будуть завдання. По-перше, це бій роботів, от безпосередньо робототехніка використовується. От потім дослід фізичний буде, ну і, і логічно-математичний.
Семикласниця Мар'яна виборює першість своєї команди у цих змаганнях. Каже, бере участь в такій грі вперше і перемагає двох суперників. Проте це зробити, додає, було нелегко.
Тому що роботи трішки, можна сказати, різні по масі, і було цікаво, це вперше ми пробуємо.
Третій рік у гімназії впроваджують STEM освіту – навчання, яке поєднує технічні, природничі знання та креативність. Інноваційність в школі почали запроваджувати з пілотним проєктом нової української школи сім років тому, розповідає директорка гімназії Валентина Боченкова.
Ми впроваджуємо Нову українську школу. У нас два сьомих класи, які проходять навчання по цій програмі. Також ми впроваджуємо різні програми. Це такі програми, як «Інтелект України», навчаються учні початкової ланки. Також нові, нова програма – це О Д М, «Освіта, діти, майбутнє».
Ця школа є однією із тридцяти трьох, які беруть участь в програмі «Інноваційні школи Черкащини», говорить начальник обласного управління освіти та науки Валерій Данилевський. Обирають їх за такими критеріями.
В першу чергу школа має працювати над якоюсь інноваційною ідеєю, ідеєю, проблематикою, або брати участь в якомусь обласному або всеукраїнському інноваційному проєкті. По-друге, має бути створене інноваційне середовище, сприятливе для дитини, як зовнішнє, так і внутрішнє. І третє, що би ми хотіли, це те, щоб заложено в програмі, щоб місцеві органи управління освітою, місцеві громади доплачували педагогічним працівникам за роботу з інноваціями.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.